Вітаю! Ми продовжуємо вивчати елементарні геометричні фігури та їх властивості. Тема даного відео – аксіоми про відрізок. Ми продовжимо вчитись читати геометричні малюнки, ознайомимося з аксіомами про відрізок і будемо розв'язувати задачі на довжину відрізка. Ми з вами вже знаємо, що основними фігурами є точка, пряма і площина. Ми знаємо, як вони позначаються. З минулого уроку ми познайомились ще з двома геометричними фігурами – з променем або півпрямою та відрізком. Промінь і відрізок є частинами прямої. Ви вже знаєте, що у 7 класі ми всі фігури розглядаємо на площині. Ми вивчаємо розділ геометрії, який називається планіметрія – фігури на площині. Уявляємо площину ми приблизно таким чином. Якщо у цього столика забрати ніжки, то залишиться лише поверхня стола. І якщо збільшити цю поверхню безкінченно, то утвориться площина. Вона дуже тоненька. Виконаємо перше завдання. Прочитаємо малюнок. Що ви бачите на цьому малюнку? Я бачу площину, я бачу пряму, кілька відрізків, кілька променів, ну і, звісно, точки. Деякі з них виділені БКH, а деякі не виділені, але вони там присутні на частинках прямих. Запишемо назви даних фігур. Спочатку знайдемо пряму. Пряма не має ні початку, ні кінця. І тут одна пряма, але назвати її можна багатьма способами. Головне, щоб ми взяли для назви дві точки прямої, назви двох точок прямої. Я назвала АЕ. Можна назвати БК, можна назвати АБ. І розташовувати літери можна в будь-якому порядку. Відрізки. Відрізків тут два. Відрізок – це частина прямої між двома точками. Отже, перший відрізок БК, другий КH. Ви могли назвати в зворотньому порядку КH, БК. Можна було поміняти місцями букви КБ, ХК. І промені, їх тут більше. Щоб знайти промені, ми стаємо в яку-небудь виділену точку і будемо вважати, що це початок. Отже, шукаємо промені з початком у точці Б. Промінь – це частина прямої, яка складається з точок, що знаходяться по один бік від даної точки. Отже, стоїмо в точці Б і дивимося на всі боки. Причому промінь має початок, а не має кінця. В точці Б початок, а кінця не має бути. І я бачу такі промені з початком у точці Б. БА, БЦ, БЕ, його можна також назвати БК. І все. Переміщаємося в точку К і будемо шукати промені з початком у точці К. Стоїмо в точці К і роззираємось на всі боки. Промінь має початок в точці К, але не має кінця. І я бачу два промені, які виходять з точки К. К, А і К, Я. Переміщаємося в точку H і роззираємося на всі боки. З точки H жодного променя, промінь не починається. З точки H не виходить жоден промінь. Все. В другому завданні потрібно записати всі відрізки, які є на малюнку. Їх тут багато і виникає ймовірність помилитися, щось пропустити, якийсь відрізок не записати. Що робити в такому разі, щоб нічого не упустити? Стаємо в якусь конкретну точку, наприклад, в точку О. Перемістіть себе в точку О і запишемо всі відрізки з кінцем у точці О. Це відрізки ОП, ОР і ОТ. Далі переміщаємося в точку П. Які відрізки з кінцем у точці П? Це відрізок ПО, але ми його вже записали. Це один і той же відрізок. Далі ПР і РТ. І ПТ. ПР і ПТ. Все, більше відрізків з кінцем у точці П немає. Переміщаємося в точку Р. РП вже записаний відрізок, РО також врахований, залишається РТ. Все. Відрізків з кінцем у точці Р більше немає. Переміщаємося в точку Т. Які відрізки з кінцем у точці Т? ТО вже є такий відрізок, ТР також є і ТП. Отже, ми записали всі відрізки, які є на малюнку. Нічого не пропустили. Самостійно запишіть усі відрізки, які є на малюнку до третього завдання. Поставте відео на паузу і працюйте. Перевіряйте. Спочатку я стала в точку А.
Які відрізки з кінцем у точці А? Це відрізки АБ і АС. Далі я перемістилась у точку Б. Які відрізки? БА, але він уже записаний, БК, новий відрізок, і БЦ. Далі я переміщаюсь у точку С і відрізки СБ, СА, вони вже є. І остання точка, в яку я переміщаюсь, це точка К. Який відрізок з точки К? КБ. І цей відрізок уже також записаний. Все, на малюнку 4 відрізки, більше відрізків немає. Четверте завдання. Як бачите, завдання четверте вже досить складне. Починаємо так само з конкретних точок. Переміщаємо себе в конкретну точку. Спочатку я стану в точку N. А взагалі це не має значення, ви можете починати з будь-якої точки. Я стою в точку N. Які відрізки з кінцем у точці N? NM, NE і NP. Далі я переміщаюсь у точку Е і записую лише нові відрізки. Я вже не акцентую вашу увагу, ви вже розумієте, про що я говорю. ЕМ, ЕК і ЕП. Далі я переміщаюсь у точку П. Які нові відрізки з точки П, з кінцем у точці П? PQ. Все, більше немає. Переміщаюсь у точку Q і дивлюсь. QP уже є, QE уже є, QM немає. Записую його. Таким чином, я записала всі відрізки, які є на малюнку. І самостійно запишіть усі відрізки, які є на малюнку до завдання 5. Поставте відео на паузу і працюйте. Перевіряйте. Спочатку я стаю у точку А і записую всі відрізки з кінцем у точці А. АЕ, АС, АД. Далі я переміщаюсь у точку Е. Нові відрізки ЕС, ЕД. Далі переміщаюсь у точку С, відрізок СД. Ну і з точки Д, якщо я стану точку Д, всі відрізки з кінцем у точці Д вже записані. Друге. Знову нагадаємо теоретичний матеріал. Ми з вами говорили, що в геометрії є очевидні твердження, які називаються аксіомами. І розглянули дві аксіоми про прямі. Якщо є пряма, то існують точки, що належать цій прямій, і існують точки, що не належать цій прямій. І ця аксіома дозволяє нам брати точки на прямій, а дозволяє брати точки не на прямій. Друга аксіома. Якщо є дві точки, то через них можна провести пряму і лише одну. Тобто пряма визначається будь-якими двома своїми точками, тому ми її позначаємо двома великими літерами.
Саме завдяки цій аксіомі. Розглянемо, які ж аксіоми, які очевидні твердження є про відрізок. Перед вами площина. На площині я взяла відрізок. Кожен відрізок має два кінці. В молодших класах, ви казали, має початок і має кінець, тобто відрізки скінчені. А отже, можна виміряти їх довжину. Тому твердження таке: якщо є відрізок, то він має певну довжину більшу за 0. І це перша аксіома про відрізок. А по рахунку вона у нас уже третя. Шосте завдання. Перед вами відрізок АС. На цьому відрізку я візьму внутрішню точку. Я можу брати точки на відрізку, тому що відрізок – це частина прямої, а пряма складається з точок. Отже, я взяла внутрішню точку і назвала її Б. Що відбулося? Ця точка розбила відрізок АС на дві частини, на два відрізка АБ і БС. Давайте запишемо. Спочатку у нас був відрізок АС, а потім точка Б розбила його на дві частини, на відрізок АБ і відрізок БС. Нехай довжина відрізка АБ 3 см, адже кожен відрізок має певну довжину більшу за 0. От нехай відрізок АБ буде мати довжину 3 см. А відрізок БС нехай буде мати довжину 7 см, він трохи довший. Питання: а яка ж довжина відрізка АС? Очевидно, що довжина відрізка АС 10 см, 3 плюс 7. Весь відрізок АС складається з двох частин АБ і БС. Раз складається, значить додаємо довжини відповідних відрізків. 3 плюс 7 – 10 см. Ось така проста задача. Самостійно виконайте сьоме завдання. Є відрізок TH, на ньому я взяла внутрішню точку К. Запишіть відрізки, які при цьому утворились. Спочатку який був, а потім які утворились. Перевіряйте. Спочатку був відрізок TH, потім утворились відрізки ТК і КH. Нехай довжина відрізка ТК 12 см, а довжина відрізка КH 5 см. Яка довжина відрізка TH?
Думаю, що ви правильно зрозуміли. Довжина відрізка TH 12 плюс 5 – 17 см. Отже, довжина відрізка TH дорівнює сумі довжин частин, на які розбиває його внутрішня точка К. Узагальнимо це твердження. Отже, ми на площині беремо відрізок. На цьому відрізку ми беремо внутрішню точку. Що відбувається? Ця точка ділить наш відрізок на дві частини, і довжина початкового відрізку дорівнює сумі довжин частин. І аксіома звучить так. Якщо на відрізку взяти точку, то ця точка розіб'є відрізок на дві частини. І довжина всього відрізка початкового дорівнює сумі довжин цих частин. Це ще одна аксіома про відрізок, а загалом це четверта аксіома. Таким чином, ви знаєте вже 4 аксіоми, 4 очевидних твердження. Дві аксіоми про пряму і дві аксіоми про відрізок. Так, виконаємо восьме завдання. Знайдемо довжину відрізка МЕ. Ви запитаєте, а як же виконати це завдання? Адже жодного числа немає. Немає довжини жодного відрізка. Звернемось до аксіоми 4. Що вона нам говорить? Якщо на відрізку взяти точку, а на відрізку МЕ є точка Т, то ця точка розіб'є відрізок на дві частини. Дійсно, точка Т розбила відрізок МЕ на дві частини, на відрізок МТ і відрізок ТЕ. Довжина відрізка дорівнює сумі довжин цих частин. Отже, довжина відрізка МЕ дорівнює МТ додати ТЕ. І ми задачу виконали навіть без чисел. Тепер нехай довжина відрізка МТ буде 2,5 см, а ТЕ 6,5 см. Тепер ми можемо обчислити довжину відрізка МЕ. Ми вже знайшли довжину відрізка, записали відповідний вираз, а тепер будемо обчислювати. Отже, МЕ дорівнює довжина відрізка МТ 2,5 см, додати довжину відрізка ТЕ 6,5 см і буде 9 см. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте завдання 9. Перевіряйте. Довжина відрізка СМ дорівнює сумі довжин частин, на які його розбиває внутрішня точка Т. Це Т додати ТМ. Нехай довжина відрізка СТ буде 7,2 см, а відрізка ТМ 2,8 см. Обчисліть довжину відрізка СМ. Поставте відео на паузу і працюйте.
Здійснюємо підстановку. СМ дорівнює 7,2 см довжина відрізка СТ додати ТМ 2,8 см. Обчислюємо і буде 10 см. Підведемо підсумки. Ми продовжували вчитись читати геометричні малюнки. Ознайомились з аксіомами про відрізок. Розв'язували найпростіші задачі на довжину відрізка. Отже, із завданнями, поставленими на початку відео, ми впоралися. Тому я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!